До вашої уваги головні новини району. Це Броденюз у студії Сергій Нікішин. Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на ютуб канал Броди Онлайн. Сьогодні у випуску дивіться про таке: стан дороги до села Станіславчик. Чому ремонт дороги виявився безрезультатним? Футбол у суходолах. Які команди змагалися між собою, та який результат гри? Алея у Зборові. Про ці та інші новини далі у випуску. Музика. У селі Суходоли Бродівської міської територіальної громади знову зустрілися дві футбольні команди, з яким рахунком завершилася гра. Дивіться у сюжеті. На стадіоні села Суходоли зібралися цього разу ФК Суходоли та ФК Голубиця. Музика. Гра завершилася із рахунком 7-3 на користь ФК Голубиця. За підсумками гри футбольна команда Голубиця забила 7 голів ФК Сухудоли. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди онлайн. У напрямку до села Станіславчик зробили ямковий ремонт. Про те, якою ситуацією є зараз, дивіться далі. На початку вересня на відрізку дороги Станіславчик-Берлин відбувся ямковий ремонт. Ями були засипані старим асфальтом струменевим способом. Поточні роботи на цьому відрізку дороги були здійснені завдяки коштам, які були виділені із місцевого бюджету. Частковий ямковий ремонт здійснила компанія підрядник «Шляховик Т». Але незважаючи на ямковий ремонт дороги на відрізку станіславчик берлин незабаром там знову з'явились ями по коліна. Віримо, що за деякий час на цьому відрізку дороги справді буде проведено якісний ремонт, щоб мешканці громади мали змогу постійно їздити по нормальній дорозі. Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Бродонлайн. Пам'ять гірка пам'ять. Вона не тліна. Зборівщина пам'ятає своїх героїв. Деталі у сюжеті. Незламними, щирими, завжди усміхненими залишаться тут на світлинах та в нашій пам'яті мужні хлопці. 32 воїнів. Вони будуть щоденно зустрічати і проведжати поглядом кожного жителя міста зборів. Відтак тут відкрили алею героїв. Імена наших героїв навічно вкарбовані в історію України, розділяємо з рідними і близькими біль втрати, безмежно дякуємо за найбільшу жертву життя заради перемоги, не забуваємо допомагати ЗСУ і молимося, аби на цій алеї не збільшувалася кількість світлин. Адже земля є для всіх, для всіх лиш. Зростатимуть діти, то чи потрібна комусь ця війна, а небо падає, моє серце тебе так часто згадує, мамо. Відчуваю я, що небо падає. Находжу нею пояснення, розуміння більше вже нема, відбувається страшна біда в Україні йде, йде війна. живий і навіть не поранений. Сину. Мамо, твої молитви вкотре врятували мене. Синочку. Мамо, все буде добре. Бережи тебе, Господь. Вони вже не чують, і вже не воюють. І можуть провідати нас. Лиш у снах з далекого світу. Стала планета тепер затісна. віддай на серця могли ще пожити і сонцю радіти, ростити дітей та милість у Бога, Бога тепер обігріті, в молитві разом об'єднані. А небо падає моє серце тебе так часто згадує, мамо, відчуваю я, що небо падає і ніщо більше не радує, не знаходжу слів пояснення, розуміння більше вже нема, відбуваю. На цьому ми завершуємо броденюс. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра. Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Покращено стан автомобільної дороги між селами Суходоли та Буратин Бродівської громади. Кілометри найбільш критичних ділянок дороги Висоцького Ї тепер проїзні. Комплекс робіт у межах експлуатаційного отримання здійснив департамент дорожнього господарства Львівської обласної військової адміністрації, адже дорога загального користування місцевого значення обласному підпорядкуванні. Нагадаємо, що головний пріоритет сьогодні захист країни. Тож всі кошти державного дорожнього фонду, які раніше спрямовувалися виключно на ремонт та експлуатаційне отримання автомобільних доріг, тепер скеровано в загальний бюджет держави та підтримку збройних сил України, тому ліквідовують аварійну ямковість лише на найбільш критичних ділянках. Дякуємо департаменту дорожнього господарства Львівської обласної державної адміністрації за працю, адже розуміємо наскільки проблемно сьогодні підтримувати автошляхи у проїзному стані. У селищі Кресне відбулося несподіване закриття відділення Укрпошти, що стало серйозним викликом для місцевих жителів. Причиною цього рішення стало звільнення працівників, але ситуація має значно глибші корені, які варті детального розгляду. За офіційною інформацією, причиною закриття відділення стала нестача персоналу зумовлена звільненням працівників. Це рішення, як виявилося, не було достатньо підготовлене, адже в регіоні не було проведено належної роботи щодо заміни кадрів чи утримання персоналу. Така ситуація могла виникнути через низький рівень оплати праці, незадовільні умови роботи або відсутність кар'єрних перспектив у поштовій службі. Закриття відділення створило чимало проблем для мешканців селища, особливо для літніх людей та осіб, які не мають можливості користуватися електронними послугами. Вони скаржаться на відсутність доступу до базових поштових послуг, таких як отримання пенсії, сплата комунальних платежів, відправлення та отримання посилок. Також варто зазначити, що через закриття відділення багато підприємців втратили зручний спосіб доставки товарів, що може негативно вплинути на їхній бізнес. Закриття відділення Укрпошти у селищі Красне є тривожним сигналом для всієї поштової системи країни. В черговий раз у межах місцевої програми підтримки збройних сил України Глинянською міською радою проведено закупівлю обладнання, необхідного для наших воїнів. Тут, в міру своїх можливостей, завжди стараються реагувати на запити воїнів Глинянської громади та інших бойових підрозділів. Цього разу, відповідності до листів клопотань, відправляють до наших захисників поршновий компресор з ремінним приводом 100 літрів та квадрокоптер Mavic 3 t Загальна вартість закупівлі 186 тисяч 800 гривень. Лопатинська територіальна громада отримала подяку від 3-ї окремої штурмової бригади за покращення матеріально-технічної бази даного бойового підрозділу. Військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади передав подяку селищному голові Олегу Микитину. Для потреб хлопців цієї бригади селищного бюджету за їх клопотаннями у 2024 році виділялись кошти. Втомлені, але щасливі діти повернулись додому з яскравими враженнями про літній відпочинок у республіці Польща. З 25 по 30 серпня 16 дітей військовослужбовців Тарканівської громади разом з дітьми Дмін не з перебували в англомовному музичному таборі «Рок-Кемп». під наставництвом творчих запальних енергійних волонтерів вихованці табору. Вчилися грати на музичних інструментах, розучували пісні і нові танці, займалися спортом і творчістю. На заключному концерті «Rock Camp» діти мали можливість продемонструвати усе, чого навчилися за тиждень у новостворених гуртах під керівництвом музиканта та продюсера з Нью-Йорка. Висловлюємо нашу вдячність за гостинність, турботу, цікаве дозвілля нашим польським друзям, які забезпечили безкоштовне проживання, харчування та відпочинок дітей. Особлива подяка пану Вуйтуб Гміни з Бучен та усім працівникам адміністрації, які долучилися до організації табору за дружні плеча підтримки Тараканівської громади з перших днів війни. Особлива подяка організації на чолі з Доротою Вежбіцькою, які цей тиждень віддавали усю свою любов, енергію та тепло для наших дітей. Дякуємо вам за це. Радіємо, що учнівська молодь тараканівської громади змогла відволіктися від тривожних буднів. Адже, попри все, вони повинні мати щасливе дитинство. Спільними зусиллями ми крокуємо до головної мети перемоги над московським окупантом. Бережи вас, Боже, наші воїни, герої! Слава Україні!